Майже півкілограма ртуті знайшли посеред вулиці у Рівному. Отруйний метал виявили перехожі поблизу пункту прийому склотари. Збирати сріблясту речовину приїхали надзвичайники.
Перехожі виявили сріблясту речовину невідомого походження. Відразу зателефонували за номером сто один. На місце події виїхали рятувальники Рівненського міського райвідділу ем ен ес. Вони обгородили територію навколо знахідки. За допомогою захисного обладнання, необхідних засобів зібрали чотириста вісімдесят грамів цієї сріблястої речовини у герметичну ємність, так звану колбу стекляну. Рідиною виявилась небезпечна речовина Rtut, пари якої викликають смертельне отруєння для громадян.
Територію, де виявили речовину, демеркуризували, а небезпечний метал віддали місцевому підприємству на утилізацію. Правоохоронці поки встановлюють, як Rtut потрапила на вулицю.
Rtut було вилучено, направлено на дослідження в ен де ка це. На даний час триває перевірка. Дану Rtut виявлено було біля пункту прийому склотару. Ні свідків, ні очевидців на даний момент встановлено не було. Триває перевірка, в ході якої буде встановлюватися, де, звідки вона взялася в цьому місці і хто міг би бути причетним до її появи.